Так, дорогенькі, розташували листочок вертикально. Ми на ньому сьогодні будемо малювати портретик кицьки. Я пропоную, знайшла я цю чудову кицьку ось так, ось вона в інтернеті. Так. І ми можемо розділити листочок навпіл, позначимо лінію. Так, я придавлюю, ви не дуже прижимаєте олівець. Зверху ми відступимо приблизно 1/3 оцієї відстані. Десь ось так. І теж зробимо штрих. По цю пору у нас буде його голівонька. Ну і позначимо. Бачите, тримаємо олівечик, так, олівчик ось так, далеко від грифеля. Це буде його мордочка. Давайте одразу зробимо середню лінію на мордочці оцій. Так. Тут десь буде в нас носик, він буде аж ось тут. От. Теж можна його позначити поки що трикутничком. Да? І оцю посмішку, щоб уже на нас <laughs> щось схоже на кицю дивилося, так? Дивіться, ось так доверху робимо дві рисочки, вже у нас є носик. Тепер, якщо ми ось цю нашу голівоньку розділимо ось так оцю лінію середню, поділимо навпіл, це буде верхня частина оченят. Ми зараз для очей виділимо такі, ну, як квадратики. Давайте ми будемо, знаєте, домовимося, що від простих форм, від простих ми спочатку лінія, квадратик, там, да, може бути трикутнички. Так, і ми закруглимо мальоха, так трішки позакругляємо. Це будуть наші очі, гарнюнькі очі, оченятка. Дивіться, ми в цих тепер квадратиках скруглюємо такі куточки і робимо наші очі, оченятка. Вони такі кругленькі. Якщо будуть інші, це теж буде чудово. У нас у кожного буде своя кицька, неповторна. Так, ми потроху намічаємо. Дивіться, якщо ми від оцього ока піднімемось доверху, ось так зробимо невеличкі такі рисочки, то ми знайдемо, де у нього будуть вушка.
Такі, ну такі. Робіть рухи такі, знаєте, не бійтеся. Хай їх буде декілька рухів. Ми шукаємо. Це у нас пошукова робота. Ми шукаємо форму вушка. Тепер ми позначимо форму щічок сюди, так? Ага, тут десь будуть, ось так дивитись, вони будуть наші оченятка. Так, є, не треба тухнути. Угу. Частина вушка, яку ми... Це серединка вушка, а це та частинка. Тут будуть шерстинки, туди підуть. Нерівно, олівець такий може рухатися, як наче він <laughs> підпригує. Трошечки підпригує. Так. Підборіддячко. Ось так. Позначили. Тепер ось тут у нього буде плече, шийка переходить в плечико, а сюди вже пішла спинка. І у нього ось тут іде лапка, зігнута в лікоть. Ось так його лікоть тут є. І він тримається за, ну, такий пеньочок. Дивіться, пеньочок, як наче третя частина ось цього листочка. Оце ми з вами робимо такий малюночок. Так. Ага, лапка. Це і нижня частинка, де його локоток пішов. А це ж ось сюди його лапуська. Так, і давайте покажемо напрямок. Так, тут у нього сюди шерсть, тут сюди. Угу. Ну, тут ось так. Пам'ятаємо, як розташовані. Ой, лапку треба трохи, мабуть, зробити трошечки більше ось сюди, довше. І в нього тут пальчик раз, потім іще раз, і все.
Це підправимо. Угу. Який нечистий ластик у мене брудний, забруднився. <clears throat> Ну да, брудненький ластик. Ну і папір у мене не дуже гарний. Так, і після цього вже можна буде приступати до малювання фарбами. Оце наша перша частинка нашого малюночка. Все.